Джакузі для З С У роблять волонтери на Київщині. Першу купіль вже е, передали піхотинцям на фронт у Донеччину, ще кілька доробляють і відправлять нашим десантникам.
Чани не дешеві. Ціна кожного близько трьох тисяч євро. Гроші збирають небайдужі, аби навіть на передовій наші бійці мали змогу відпочити і розслабитися. Дар'я Цесарук розповість деталі.
Хто правильно воює, той має добре відпочивати. Все, слава Україні!
З холодних окопів у гарячу купіль. По пояс у воді після виснажливих боїв на Бахмутському напрямку восьмеро наших захисників. Для них це чи не єдина можливість розслабитися хоча б на кілька годин.
Завтра хлопцям в бій, ну, можливо, післязавтра, але сто процентів вони попадуть в штурмовий взвод, вони будуть працювати десь там, і вони мусять мати королівські умови.
З Києва на передову джакузі хлопцям повіз волонтер Ігор Омелянович, подолав більше семисот кілометрів.
Мотор десь випробовування чану.
Його подарунок бійцям припав до душі настільки, що замовили іще декілька.
Вони запускають його двічі в день. Я не можу сказати, що хлопцям нема де митися. От це більше емоція, тому що завтра вже ті хлопці будуть в окопах і будуть там отримувати душ уже з мінометів, а не там з такого ванни.
Ці купелі зручні навіть у польових умовах, бо невибагливі у роботі, працюють на дровах і воду нагрівають досить швидко, усього за півтори години.
Це якби оздоровлення, це очищення організму, так само вони від холода нагріваються в ньому, прогріваються. Це і задоволення, і сам організм дуже починає дихати, вимиваються якби всі шкідливі з нашого речовини.
Виробляють такі на Київщині. Робота у цехах вирує, до відправки на фронт нині готують ще два чани, і їх для армійців збирає Роман уже на фінішній прямій.
Коли узнали, що військовим, звісно, у всіх був такий якийсь задор, всі да, почали суетитися, бігати, все це як, як найліпше, щоб зробити. Зараз збираю електрочасть, підключаю двигун, підключаю освітлення, ну і все це керування буду виводити на панель.
Після того, як обидва пофарбують у зелений, купелі поїдуть до десантників.
Це армійська фарба, спеціальна, тільки такою в нас красять танки. Він дуже швидко поїде на початку лютого, він вже буде працювати в десантно-штурмових військах.
Щоби виготовити один такий, майстрам треба близько місяця, коштує понад три тисячі євро. Перші три вже зробили і передадуть задарма. На решту гроші збиратимуть благодійники. Загалом же виготовити планують ще вісім таких, усі для хлопців у гарячих точках. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.